Заміна ремкомплекту на кулісу Т4 процедура не із легких, а особливо знять всю цю кутяпку з машини. Тому для спрощення роботи треба викинути мотора і балку, тоді буде гарний доступ до самої куліски. Ці веселі помаранчеві кульки, так само як і веселі білі пластмасюльки, зроблені із такого твердого пластику. І щоб його легенько було сюди накинуть, його треба нагріти. До такого м'якенького стану його треба розігріти, але бажано в рукавицях, бо температура така доволі висока. І теперечки можна його легенько від руки туди і надіть. Тепер його не чіпаємо, воно собі замерзне і буде пісня. Так само і ця прогрівається. От така вона м'якенька та еластична стала. Бігенько її туди. Хоп. Намащуємо маленьку кульку вазідолом. Тепер треба трошки догріти. І поки воно тепленьке, насаджуєш. Так, я ж сказав, насаджуєш. Поки тепленьке. Отак от. І бімба. Оця гарна помаранчева кулька вже трошки замерзла. І от, як видно, вона чудово сидить. Чудово.